Сьогодні ми з вами поговоримо про ваші сильні сторони, про вашу унікальність. Можливо, хтось щось пізнає для себе нове, дізнається про себе нове. І пропоную познайомитись.
Мене звати Янго. Я сьогодні прийшла з гарним настроєм, хочу багато чого нового знайти для себе, віднайти героїні. Мені здається, вона така хоробра, вольова, дуже мені імпонує по характеру.
Угу. Угу. Угу.
Мене звати Софія, я обрала цю карту, тому що вона дуже така яскрава, і жінка на цій як картинці зображена дуже відкрита та як готова до нових знайомств.
Угу. Прочитай собі, що ти написала, а я маю вгадати, що правда, що неправда.
Я займаюся Друге, я була у Франції.
Четвертий, мені 14 років.
Третє, я виступала в оперному театрі.
Ти не прыгал с парашюта.
Та четверте, хочу поїхати працювати.
Да. Ти можеш стати.
Виступали у Франції?
Ні, виступала в оперному театрі.
Я люблю свою
А, в
Я
зовнішність. У мене багато
оперному театрі?
бігав, вже
друзів, я гарно навчаюся.
А, правда? Ага.
один год в Туреччині.
Мені
Я
Я пригав з
багато чого
була у Франції, виступала в оперному театрі та хочу.
парашуту, в мене є племінник, і мені 14 років.
Ти не стрибав з парашуту.
Можна ще раз?
Я люблю свою зовнішність.
Психолог.
В мене багато друзів.
Вивчаю іспанську мову.
Ага.
Хтось не був у Франції.
Да.
Я дуже просту штуку вибрала на неправду.
Також.
Я думаю, ну це, мабуть, скажуть, що правда, але всі зрозуміли, що це неправда.
Угу. Але.
Тому що правда більш так конкретизована, багато деталей, а неправда там чисто три слова.
Угу. А коли говорили, відчували всередині тривогу там чи щось таке?
Я відчувала, що...
Ну, саме тривоги не було, але просто неприємно говорити неправду, тому що ти нечесний перед людиною.
Угу.
А коли ти нечесний перед людиною, ти і нечесний перед самим собою. І тому тяжко говорити неправду.
Угу. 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 Так, як у вас?
Мені не дуже як було важко говорити неправду, не знаю.
Угу. Да, може бути. Угу.
Тому що в мене не є щось таке дуже прям. То, що я.
Ага. Якась така неправда, да? Угу.
Да, ну, типу, це факт просто.
До речі, до мене теж, тому що я трошки вмію, може, тому я так трошки вмію, але прям не вмію, не володію.
Ага. Ага. Матвій, тобі як?
Я думав, що, типу, вони не здогадаються, що я не стрибав з парашуту, тому що, ну, в Турції, в Туреччині, є, там есть такое, как где шары воздушные летают, я забыл.
Ага. Угу.
Вот, и я думал, что они, типа, подумают, что если я там был, то, возможно, я летал.
Угу.
Понятное дело, ну, некоторые ответы были неправда в плане того, что выступала в оперном театре, потому что звучит так себе.
Угу.
Не знаю, не было какого-то прям ощущения страха, потому что, не знаю, абсолютно спокойно.
Спокійно, да? Угу.
М?
Швидко придумала, неправда.
Да.
Далі пропоную правило таке вільна нога. Тобто, якщо вам потрібно вийти в туалет, зателефонувати, будь-що особиста якась справа, ви можете вільно вийти і не забудьте повернутись назад.
Назад. Потеряємося там.
Саша.
Тиша в ефірі. Це слухати один одного, не перебивати. Пропоную сьогодні бути максимально собою, не соромитись один одного, повідчувати себе, як це, коли не треба ні під кого підлаштовуватись, а бути собою. І немає правильних або неправильних відповідей. Тому пропоную залишити, щоб ви це бачили на протязі нашого тренінгу. І зараз я вам пропоную трошки таке інформаційне повідомлення, да, що ми перейдемо говорити про нашу унікальність. Ми всі маємо унікальні історії, і наше вміння розрізняти правду та вигадку, вміння розуміти і визнавати свої почуття допомагає нам ефективно комунікувати та будувати міцні стосунки з іншими. Сподіваємося, що цей досвід стане корисним для вашого шляху самопізнання. Тобто, коли ви щось говорите, ви відчуваєте в собі відчуття. Коли ви кажете неправду, когось це нормально восприймає, да? Для когось це таке тремтіння всередині, тривожність, страх. Тобто ви вчитесь розуміти себе, відчувати себе, свої почуття, відрізняти і як воно, це така мова нашого тіла з навколишнім середовищем. Сьогодні ми будемо більше пізнавати себе і загалом один одного, шукати свої сильні та унікальні сторони. Знати їх – це як знайти ключ до свого власного майбутнього. Коли ви знаєте, хто ви є, ви можете краще розуміти свої цілі, будувати відносини і робити вибір, що приносить вам задоволення. Загалом, як вважаєте, ви знаєте, хто ви є, які у вас сильні сторони є? А вас?
Ну, у мене також якесь є розуміння про як, те, що я здатна, але не дуже сильне.
Угу. Угу.
Я ще пізнаю себе.
Проєкт психічного здоров'я та психоемоційної підтримки підлітків та молоді, який реалізується громадською організацією Global за підтримки Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та Міністерством закордонних справ Німеччини. Мета проєкту – підтримати молодь в сьогоденні, да, Розказати їм, підсвітити їм їхні сильні сторони, трошки підвищити самовпевненість, самореалізацію, розповісти їм, як можна відрізнити, да, та впоратись зі своїми емоціями, як їх відчувати, що з ними потім робити, контролювати. Тобто надати таку підтримку молоді для їх подальшого, ну, життя. Цей проєкт розрахований для молоді від 14 до 24 років, і фахівцями розроблені такі цікаві тренінги для такого віку молоді. Він буде проходити до кінця лютого в нашому місті на базі молодіжного простору.
Це вже не перший проєкт, який ви реалізували. Ми так розуміємо, що ви проходили спеціальні навчання, так, щоб мати можливість його провести.
Мене порекомендували від громадської організації «Розвиток міста». Як я вже проводила, да, такий подібний проєкт, але для жінок, це проєкт для молоді. Так, я проходила навчання, отримала сертифікат і реалізую тепер інший проєкт. Мама підлітка, дуже важливо знайти такий особливий підхід до кожної дитини, бо вони дуже різні, дуже цікаві, і зараз їм також складно, важливо не давити, а бути поряд і завжди бути відкритим до розмов, до розповідей. Основна мета цього проєкту для того, щоб дітям підсвітити, да, молоді їхні сильні сторони, їхню унікальність, тому що кожна з них це унікальна, да, людина, і показати їм, що вони були впевнені в собі, тому що в них ще все життя попереду, да, і це наше майбутнє. І от громадські організації «Глобал», в них такий як талісманчик, да, і це для мене, ну, щось про майбутнє, да, тому що молодь – це майбутнє. Це тренінги проходять в груповому форматі, туди включені різні активності, арт-терапія, тілесні практики, цікаві вправи для пізнання себе, робота в команді, комунікація, нові знайомства. Ну, тож, мені здається, це цікаво.
А тривалість таких тренінгів, одного тренінгу стільки часу, і ми знаємо, що це вже вдруге проводиться. Чи є зацікавленість серед молоді, чи приходять діти?
Угу. Тренінги тривають зазвичай десь 1,5-2 години. Поки ми тільки, ну, починаємо, поки інформація тільки розходиться, тому запрошую всіх бажаючих. Інформація про наступні тренінги буде в телеграм-каналі Молодіжного простору. Якщо потрібно, можна буде додати до відео посилання. І обов'язково реєстрація потрібна перед участю.
А ті, хто зареєструвався, це одні й ті ж самі, хто вже перший був, і яка зараз це вікова категорія, хто захотів відвідати ці заходи?
Зараз, ну, різні, є до 18, є декілька старше.
Ну, різний вік, тому від цього і цікавіше, мені здається.
А скільки людей може долучитися на один захід, бо ми бачимо приміщення, ну, невелике, щоб всім було комфортно.
Ну, я так думаю, до 10 людей буде комфортно в цьому місці. Є 5 тренінгів на різні теми про емоційний інтелект, про сильні сторони, про унікальність, про емпатію. Ну, це такі м'які навички сьогодні, які потрібно навіть дорослим.
А як сприймають цю інформацію учасники? Чи бачите ви зацікавленість в їх очах?
Ну, після першого тренінгу я отримала гарні відгуки, тому сподіваюся, що їм сподобається. Далі буду слідкувати і щось, можливо, змінювати, додавати чи щось інше.
Я так розумію, що це раз в тиждень приблизно, так у вас відбуваються такі заходи?
Буде 2-3 рази на тиждень, в залежності від можливості простору, від вільного часу. Про наступні, да, проект буде тривати до кінця лютого, про наступні тренінги, да, будуть в соціальних мережах міста і на телеграм-каналі молодіжного простору. Мета проекту – охопити 150 унікальних учасників.
Ага. А яка сьогодні тема буде висвітлюватися?
Сьогодні тема «Сильні сторони».
Взагалі він дуже цікавий тим, що можна розібратися в собі, вирішити, які у тебе сильні сторони, які слабкі, плюс комунікація між учасниками дуже вона є важливою, щоб всі могли познайомитися, щоб вони себе відчували комфортно, щоб було спілкування і щоб ми розуміли одне одного. І тому цей тренінг, він такий більш ознайомчий, цікавий і він дає знання про себе. Я сама по собі просто людина, яка дуже активна, і тому я беру участь у багатьох заходах, і плюс у мене є таке оточення, яке запрошує всюди просто. І тому ми так намагаємося з нашою командою вже бути на всіх заходах. Мені здається, це тому, що всі ми приймаємо так дружно, щоб була зацікавленість, щоб вони не соромились, не боялися, що їх не засудять за їхні думки. І їхні думки мають жити, і вони мають процвітати, а ми можемо цим допомогти їм.
Мені цікаво пізнати свої сильні та слабкі сторони, тому що я хочу розвиватися та не хочу стояти на одному місці в розвитку. Мені подобається атмосфера, тому що тут всі такі доволі добрі, ніхто тебе не засуджує. Та тут є домовленості, що слухаємо та не засуджуємо. Тому тут доволі спокійно та можна себе не почуватися таким, як зажатим. Я вважаю, таких тренінгів повинно бути доволі багато, щоб кожна людина Знала, що, по-перше, вона може відвідати такий тренінг, по-друге, вона може дізнатися всі свої слабкі, сильні сторони, може пізнати свої таланти, може пізнати свої вміння. Тому я вважаю, що такі тренінги насправді потрібні. Я не відвідую доволі часто такі тренінги, тому що я, по-перше, в мене не завжди є час, по-друге, я не завжди про них знаю. Тому так ходжу, коли є змога.
Що ви сьогодні робили під час заняття?
Сьогодні ми пізнавали кожен один одного, хто де був, у кого є які таланти, хто чим займається. Ми робили деякі вправи, пізнавали картинки, поясняли малюнки на картинках. Цей тренінг, він, мені здається, потрібен кожному. Та якщо є така змога та бажання, то я так вважаю, що треба приходити.